Так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. І так, поради, які врятують ваше сімейне життя. І тут в мене є декілька пунктів, які я проговорю, поясню і сподіваюсь, я багатьом людям цим ділом допоможу. І так, перед тим, як я тут почну, це в мене тут 4 пункти. Я хочу нагадати, що під цим відео є опис, а в описі є багато чого цікавого, різного. Можете подивитися і щось для себе взяти. Ну, а я починаю. І так, перший пункт, він звучить у мене так. Одруження – це не фінал. Відносно нещодавно я робив відео про те, що називається воно в мене «Найпоширеніша помилка у стосунках», і вона звучить як «встречаться як фінальний результат». І він має на увазі те, що купа людей, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато людей по всьому світу, ну, знов таки, ісламські страни чіпати не будемо, ми мало про них що знаємо, і такі от подібні речі. От візьмемо нашу європейську цивілізацію, яка, знов таки, десь в деяких місцях на Азію поширена. Є така річ, що люди, ну, дуже часто люди взаємно приваблюються зовнішністю, там сподобались, там трішечки хіхікнули разом з однієї речі і зрозуміли, що якось, ну, вони якось через космос там споріднені, і починають зустрічатися. От знаєте, от це приблизно те, що називають любов'ю, коханням з першого погляду. Не любов'ю, а коханням саме. І потім виявляється через приблизно 9 місяців або рік, плюс-мінус, що це був від природи такий прикол. Виявляється, що от хіхікнули, трішечки привабилися зовнішністю один до одного, щоб створити природі потомство. Виявляється, більше нічого та й нема, інтересів немає, людина насправді чужа, насправді ті недоліки, на які ми начебто закривали очі, не так вже сильно і виходить закривати на них очі.
І ціла купа проблем. Але ж ми вже зустрічаємося, і прям така претензія, от я тебе не таким брала, а от ще там щось таке, таким брала. І от просто закоханість природня пройшла, і виявляється, треба докласти зусиль. І от тоді починаються, а як пережити біль після розставання, а як повернути хлопця чи дівчину, а от як не бути одинокими, усіляке таке. Я, до речі, на всі ці теми вже знімав відоси відносно нещодавно. І тому суть в тому, що людей порушується принцип поступовості. Ну, привабились ви, це, ну, зрозуміло. Але є ціла купа речей, окрім дуже важливих, окрім того, що ви хіхікнули разом, і там взаємно зовнішньо привабились один для одного. Є ціла купа речей, які треба вивчити. І от, припустимо, ви насправді таки вивчили там, ну і знаєте, такий більш-менш адекватно у вас був період залицянь, там така, знаєте, більш-менш романтика, ви справляли один на одного враження, і от ви одружилися. І виявляється, що одруження – це теж не фінальний результат. І досить таки нормально приблизно в 25 років там одружитися. Ну, в цілому нормально. Я до цього ставлюсь нормально. Головне, щоб там у вас були закриті певні потреби, щоб у вас через це не виникло певних, скажімо, матеріальних проблем. Але проблеми полягають у наступному, що ви одружились, вам, знов-таки, приблизно 25 років, ну, припустимо, але до 100 років вам ще 75 років доживати. І знов-таки, от зараз кажуть, що де 100 років, ну, йолки-палки, там це ж виключення, що ти таке перебільшуєш, але ні. Якщо нормально ставитись до життя, більш-менш, ну, навіть якщо не до 100 років, ну, 90, це теж суттєва така цифра. Тоді 65 років цілих треба прожити разом. Але багато людей допускається такої помилки, що вони припиняють цей процес залицянь, цієї романтики, перестають справляти враження один на одного. І чисто, знаєте, от битовуха їх накрила. І начебто через це треба, ну, жити разом до шлюбу, щоб перевірити, як битовуха буде. Але це не працює, тому що Не в битовусі справа, тому що побутові речі, вони завжди будуть. Треба прибирати в хаті, треба готувати їсти, треба вішати полички, треба займатися сантехнікою, треба розетки міняти, треба вибивати килим, ходити на вулицю, треба там ще щось таке. У всіх це буде, це, ну, не оминути. Але проблема виникає в тому, що люди забувають про те, що вони протягом всього дошлюбного періоду справляли один для одного враження, хотіли бути найкращими один для одного. Але тут вони начебто вже насолоджуються результатом. І от знаєте, оці от адський халат і бігуді, оці от, в яких жінки по хаті ходять, оця от майка потворна на чоловікові і труси сімейні. От я взагалі не розумію, як можна таке носити. Це ж, ну, не знаю, може я трішечки з більш молодого такого покоління, яке на це по-іншому дивиться, але це ж просто, ну, сімейні труси, це ж просто, ну, парашути ти надів, там, коли в них там зі скали там в річку на пляжі стрибаєш, вони ж реально як парашути розкриваються, і там ти не летиш в воду зі скелі, а плануєш отак от, як на парашуті. І майка ця, ну йолки-палки, ну це ж не гарно, як так можна? Але люди на це потроху забивають, починають так от погано одягатися, і це найменше, ну і в цілому вони перестають справляти один на одного враження. І це велика помилка. І це в значній мірі, дуже таки в сильній значній мірі, якщо це, припустимо, здорові люди, які обговорювали важливі речі до шлюбу, але забули про все це, ну не про все це, а забули про те, якими треба бути в самому шлюбі протягом цілих 65 років, то в них виникають проблеми, вони стають непривабливими один для одного. І здається, що треба щось десь в іншому місці шукати, тому що люди на вулиці, поза домом, вони ж, ну, не виходять туди в халаті, в майці, вони там більш-менш ходять такі на роботу, солідні, або ходять гуляти теж такі, знаєте, не в майці, не в халаті, не в бігуді. І ну, виникає така ілюзія, що інші люди, вони хороші, а от чоловік мій або дружина якось зіпсувалися з часом. Ну і виникають проблеми. Тому одруження – це не фінал. Ви просто вступили в більш такий тісний союз, підв'язаний юридичними правами і документами, але вам до смерті ще приблизно 65 років жити разом. І знов-таки можна сказати про якийсь там середній вік 60 років, щось таке. Для чого нам применшувати цінність нашого життя? Хай вже буде 65 років до 90, або навіть 75 до 100. Тому не забувайте про те, що одруження – це не фінал. І наступний пункт, який хочеться сказати, це сімейні кризи. Сімейні кризи – це, ну і будь-які кризи в психології, це певні радикальні зміни в нашому світосприйнятті. Вони бувають як криза народження. Що таке криза народження? Ти ж тільки народився, яка криза, йолки-палки. А виявляється, що протягом 9 місяців, поки ти там в перинатальному розвитку розвивався, то в тебе були стабільні 37 градусів тепла, у тебе не було яскравого світла, у тебе був постійний абсолютний спокій, стабільно отримував хавчик. І от криза, і от ти народжуєшся, тебе витягають, там не 37 градусів вже, також виявляється, що там яскраве світло, усіляке таке, тебе люди якісь, ну не люди, а якісь створіння тебе хапають, б'ють тебе по жопі, і щось там таке, це реальна криза. І якби не здавалося, що це такий процес, якби його не оминути, і що там, ну, якби, ну, який сенс це називати кризою, якщо от вона так. Але в цілому ні, це все-таки криза, тому що якщо якось була б можливість робити це якось пом'якше, якось, скажімо так, ну, менш кризово-провокативно, то тоді б можна було б не називати це кризою. Також криза одного року, йолки-палки, яка криза одного року? Ну, ти ж маленький. Ну, ладно, коли ти народжуєшся 37 градусів, а тут холодно, 20 градусів кімнатна температура чи скільки там. І криза одного року, ти, ну, що при народженні маленький, ти що в 2 роки маленький, а тут криза одного року. А ні, виявляється, що Криза, яку ми вимірюємо по віку дитини, вона і у батьків може відбуватися, тому що один рік – це приблизно той вік, коли дитина починає ходити, і мати, яка сприймає дитину як частину свого організму, вона бачить, що просто її буквально внутрішній орган взяв і ногами пішов кудись. І починається такий от геморой. І перше, що інстинктивно спадає на думку, це те, що якось треба його зупинити, щоб він не бігав. А тоді він потроху розвивається, моторика може кудись залізти небезпечно. І починаються оці от обмеження, що ти не лізь, там впадеш, там ще щось таке. На розвиток це сильно впливає, і тому дитину треба не обмежувати, а просто робити їй безпечний простір. Ну і суть в тому, що криза у дитини в цей момент відбувається через те, що криза у батьків, а точніше у матері. Ну і таких криз їх приблизно плюс-мінус по цим переходам, віковим переходам, і там криза, там, ну, є такий віковий період, по-моєму, з 6 до 11 років, плюс-мінус там, по-моєму, в цей період там кризи ніякої немає, там більш-менш все стабільно. Так, ну і також, окрім цього, ну, я це все до того, що криза мається на увазі, це такі радикальні зміни в психіці. І також такі кризи бувають сімейні. І перша така, там, де я вивчав, називається монада. Ну, це не прям криза, а віковий такий період. Щось таке. О, ні, зовсім ні, це я вже саме про періоди, а коротше кризи. Кризи бувають такі, що от народження першої дитини, тому що поки одружились молоді і до першої дитини, життя одне. Перше, ну, одне і стабільне, а от перша дитина, перед тим, як дитину народжувати, було б добре і чоловіку, і жінці, тобто в парі ходити до психолога, спеціаліста для планування батьківства і проговорити один такий важливий пункт, що чи усвідомлюєте ви, що як тільки відбудеться зачаття, ваше життя не зміниться більше ніколи назад. Воно зміниться, але назад ніколи не повернеться. От, все. І Ну, припустимо, діти та виростуть, і вони колись там вже підуть з сім'ї, знову будемо, от, як раніше, вдвох жити. Але ви тоді виявляється, що от діти виросли, і ви теж підросли. Вам було, ну, скажімо, 25 років, дитині виповнилось 20, першій дитині, вона одна, припустимо, якщо вона у вас одна, вона 20 років вас покинула, стала жити сама. Виявилось, що ви вже теж не молоді, і вам тепер не 25, а 45. Фізично ви вже зовсім не ті. В сексуальному плані ви зовсім не ті. В плані цінностей ви зовсім вже не ті. А якщо у вас ще є інші, і ще є, ну, друга, третя діти є, то це буде ще пізніше відбудеться у вас таке. І це такий момент. Просто, ну, зрозуміло, що ви повертаєтесь приблизно на той самий розвиток, ступінь розвитку вашої сім'ї, тобто ви живете вдвох, тільки ви сильно старші, і ви вже зовсім не ті. І також проблеми викликає те, що така криза, що ви залишаєтесь без дітей, і поки діти у вас були, ви надавали їм занадто великого значення. А коли вони виросли і пішли від вас, то виявилось, що вам разом ніякого сенсу немає, бути немає. І просто вам не цікаво, ви не цінуєте один одного, вас тримали тільки реально діти. І знов-таки виникають проблеми. І це вирішується тим, що просто адекватно треба ставитись до дітей і адекватно ставитись один до одного. Так, діти заберуть у вас багато часу і сил, але забити на свого партнера, на свої особисті стосунки, на свою особистість забивати не треба. У вас буде, ну, припустимо, знов таки, 45, ну, припустимо, 55 діти стали дорослими, вже живуть окремо від вас. І 55, припустимо, знов таки, 100 років мінус 55 років, вам ще 45 років треба чимось займатися. І тому неправильно робити дітей таким от найважливішим. І от зараз от всім підарасам, які Почнуть казати, що діти — це найважливіше. Так, це важливо, це дуже важливо. Треба от купу всього врахувати, щоб діти виросли повноцінними і не емоційними, не психологічними інвалідами. Але це не найголовніше в вашому конкретному житті. Життя багатогранна річ, і тому треба враховувати багато всього. І не забувати ні про себе, ні про своє життя, ані про свого партнера. І таких сімейних криз може бути багато. І тому треба просто адекватно до цього всього ставитись, правильно це вирішувати, і тоді це врятує ваше життя. Ну і також, блін, занадто вже затягується цей ролик, відос, ну і постараюсь швиденько вже. І далі наступний пункт, який врятує ваше сімейне життя, це те, що ми приваблюємось, ну, адекватно, реально, будуємо стосунки, там, все в нас добре, ну, людина хороша, і там ми цінуємо один в одному певні речі, але є така річ, нормальна, таке, знов така річ, що з часом наші емоції там притуплюються, емоційне огрубіння, ми звикаємо один до одного, і якось виявляється, що ну, ми просто до того, що ми цінували в людині, ми звикли. Але є спосіб, як це діло подолати. Просто тут ви як пара чоловік і дружина ходите десь гуляти в компаніях, там, в гості там, до інших людей. І там, припустимо, ви жінка, дивитесь, що от ваш чоловік пожартував якось, і ви дивитесь, що інші люди над цим сміються, це насправді смішно, і здавалось би, ви вже давно звикли до його гумору, і вам почало здаватися, що якось він же не такий жартівник, як раніше, тому що просто він не може вас так здивувати. Але, дивлячись на те, як інші люди на нього реагують, і що вони в ньому цінують інші люди, ви теж маєте задуматись, йолки-палки. Але ж ну, він же не став гірше, просто виходить, що звикла, і виявляється, що він все-таки такий і самоцінний, як і був раніше. Можливо, він навіть і підріс. І якщо чоловік спостерігає за тим, як інші люди реагують на його дружину, то там роблять їй компліменти, яка вона гарна, як вона там добре виглядає, усіляке таке.
Яка там вона мудра стала, і виявляється, йолки-палки, вона ж реально теж класна, виявляється. А я просто забув за це, і тому дуже важливо це враховувати. Четвертий, останній пункт, який допоможе не тільки коли ви там вже прожили якусь кількість років, а допоможе вам на протязі усього вашого спільного <laughs> ну, життя, ну, тут точніше, вашої спільної долі, а не тільки коли ви почали жити разом. Просто вивчати природу партнера за допомогою цілої купи засобів, яких от є. Мій канал, канали інші на Ютубі, ціла купа книжок, от є купа всього, щоб вивчати природу свого партнера. Як краще з ним говорити, як краще про нього дізнаватися, як краще з ним говорити про те, щоб його дізнатися ліпше. Ну, про його фізіологію, там, що виявляється, що коли у чоловіка там ерекція, коли він спить, це не означає, що йому бабіщі якісь сняться, означає просто, що це там якісь, ну, просто під час сну кров там хлюпає, усіляке таке. І у жінки там просто фізіологія, йолки-палки, чоловіку теж не завадило б це дізнатися. І це, коли ти починаєш розуміти, з якою істотою ти живеш, з якою ти взаємодієш, і як правильно з нею взаємодіяти, от так, йолки-палки, покращує життя, так його полегшує. І прям це не означає, що знов-таки хтось зараз може подумати, що ну от якщо буде так легко, то буде, напевно, і не цікаво. Йолки-палки, знов-таки, життя – це багатогранна, багатогранна річ. Є купа всього цікавого, йолки-палки. Їздіть в подорожі, вивчайте там кухню, культуру, всіляке таке, різні книжки читайте, багато всього є. І просто насичуйте життя різним, цікавим. І головне, вивчайте, вивчайте природу партнера. І тоді стане добре. І всі ці речі, якщо ви їх будете дотримуватись, це обов'язково врятує ваше сімейне життя і зробить його навіть ліпшим. Ну, на цьому все. З вами був Віктор. Підписуйтесь, дивіться в описі всілякі цікаві речі, ставте вподобайки. І ми скоро побачимось. До побачення.